Сергій Ярославович, підкажіть, будь ласка, які нюанси потрібно звернути, на які ще нюанси потрібно звернути увагу при використанні резостиму?
Ну, при використанні резостиму, крім цих уже, що ми обговорювали питань, треба звернути увагу, зараз дуже багато використовують мікроелементів. Так? Це допустимо, так, але краще все-таки за нашими спостереженнями це рознести в часі. Так, мікроелементи, зокрема в наноформах, можна вносити по вегетації, що буде більш ефективно, чим змішувати в комплексі при е, обробці насіння перед посівом.
А, наприклад, додавання молібдену при протруюванні якось вплине, покращить чи навпаки?
Молібден – це такий препарат, який позитивно впливає на симбіотичний апарат. Він є складовою азотфіксуючих ферментів. Того більшість досліджень, які були проведені, показують перспективність цього процесу і можливість одночасної обробки. Але потрібно дотримуватись вказаних рекомендацій, дозах і, відповідно, терміни обробки.
Угу. Тобто висновок такий, що типу мікродобрива ен пе ка, то краще взяти паузу при обробці насіння. А, а саме такі, як молібден, які впливають на азотфіксацію краще, то можна розглянути згідно рекомендацій.
Да, молібден можна, можна згідно рекомендацій.
Окей.